Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо садити помідори, перці. Ще такі ось два штучки такі. Тут помідори у нас, перці. Нам тут зараз перегній, зараз дамо пів туди, пів сюди. Зараз, друзі, що я вам ще показати. І що в мене хороше, що я нині зробив. Опа. Ти знаєш, що це таке? Сок березовий. Таке вже натекло. Ще раз береза. Сосна, сосна. І ще одна береза. Отако капає. Йдемо кожен раз набирати глини. Ще такої глини наберемо. Така прикольна глина, перемішаємо. Зробимо файне удобрення і будемо садити. Тут, кстати, тут вже бульбу посадили. Вже бульба є. Вони дерева обрізали. Всякі такі. Хочемо зараз йдемо перегній. От тако виглядає. Таке чорне, коротше. Я тут там я вам покажу. От коротше, вже набрали, там просто ще такої глини наберемо. Вже тако, коротше, набрав і зараз йдемо перемішаємо. От зараз глина і спереду без перемішаю. Я вже, коротше, посадив такі вони всі три такі варядку зараз закопаю. І такі, коротше, помідори, висота 40-45 і перець такі. Вийдемо садити сюди перець ще. І вже теж перець посадив, зараз закоплю. Тако у нас вийшло, помідори такі во. І перець такі. Будемо зараз підлиємо води і зробимо плівку. Вже, коротше, підляв, зараз буду давати пленку. Тако вже накрив. Всім пока, пока, пока.